Дівульки, ану зізнавайтеся, чи виходить у вас зайти в продуктовий і купити лише те, що планувала? У мене такого не виходить майже ніколи. От заходиш ти в АТБ за хлібчиком, ну купи собі ти хлібчик та йди з Богом. Ні, я наберу дві торби розміру XL просто вщерть. Бо не знаю, як ви, а я королева сейлу. Я там, де червоні цінники. Так от, тащиш ти ці два непід'ємні мішки всього самого необхідного, стараєшся, звісно, з усіх сил дефілювати легкою ходою. А все дарма, бо зі сторони все одно виглядаєш як гружена ослиха. Твої пальчики терпнуть і горять від болю. Ти тримаєш пакети з останніх сил. Твоя сумка сповзає з плеча, і тут, як назло, на вулиці піднімається вітер. Твоя спідничка на рівні твоєї талії. Слава Богу, ти вдягла сьогодні гарні труси, а якби ні. Твоє волосся прилипає до блиску. З іншої сторони волосся починає щекотати тобі ніс. Це просто нестерпно. Мало було негараздів, тут на дні твоєї сумки під всім необхідним жіночим хламом і, звісно, під покупками, які не влізли в пакет, безупинно трезвонить телефон. Твій телефон не дзвонить тобі ніколи, окрім таких ситуацій. Ну ось, ти вже біля дому. І за мить від того моменту, коли скинеш з себе весь цей тягар разом з одягом. Але ключі вгадайте де? Так, вони на дні все тієї ж сумочки. Ну що, знайома історія? Зізнавайтесь.